Цього року, 20 листопада, в Україні відзначають День працівників сільського господарства. У свою чергу, Шосткинщина славиться не одним успішним сільськогосподарським підприємством. З нагоди цієї важливої дати народний депутат України Ігор Молоток завітав до господарств та привітав кращих працівників, які, попри складні воєнні обставини, не припинили свою роботу та виконують її гідно.
Дякую за працю. Іноземна компанія, яка не склалася і не поїхала кудись, залишилась тут. Це дуже, дуже приємно. Особливо в тій частині нашої Сумщини, де не дуже спокійно. Я хочу привітати вас.
Для багатьох працівників сільське господарство – справа життя. Так сталося з пані Валентиною та її чоловіком, які працюють на одному підприємстві. Вона обрала для себе цю сферу з 2010 року, а він ще раніше.
Чоловік прийшов сюди раніше, в 1994 році. На роботі не важко працювати разом з чоловіком.
Народний депутат завітав і до інших підприємств. До прикладу, відзнаку отримав пан Євгеній, який працює у одному з місцевих господарств головним агрономом майже 10 років. Розповідає, хоч робота й непроста, проте вкрай необхідна.
Мало того, що сільське хазяйство на місці не стоїть і розвивається постійно, а потім і сам дізнаєшся щось нове і нове і нове.
Ігор Молоток також відвідав фермерське господарство, яке розпочиналося із сімейної справи, а зараз налічує майже два десятки працівників. Наразі головні напрями якого – тваринництво і рослинництво. Голова господарства зазначає, що у цій сфері важливо вміти вчитися і запроваджувати нові технології.
Ми їздили, дивилися, що для якості молока треба, що для якості сиру, яке молоко треба. У нас присутня десь відсотків 20 джерсейської породи, яка дає високоякісний білок, високоякісний жир, який для сиру, це воно дуже хорошо, такі породи.
Пані Тетяна працює у фермерському господарстві 6 років. Говорить, за цей час помітила відчутний розвиток.
Доїла звичайними апаратами, а зараз вже робот, і ще строїться новий сарай, зовсім по-другому все буде. Звичайно, розвивається.
Жінка пояснює, що зараз як ніколи важливо знати, що роботу працівників сільського господарства не залишають поза увагою. Адже навіть коли на Сумщину прийшов російський ворог, аграрії все одно готувалися до посівної і успішно її провели.
Звичайно, важливо. Як цінують нашу працю. Дуже приємно.
Така самовіддана робота працівників сільського господарства не може бути непоміченою, зазначає Ігор Молоток.
Усім підприємствам зараз скрутно, і ми бачимо, що війна порушила ті плани. Приїхали підтримати, допомогти, спілкуватися, які будуть проблеми і які плани на майбутнє. Побажали слідуючого року на День сільхозпрацівника, щоб ми зустрічали під мирним небом.